Всім привіт! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу. Поїхали! Знаєте, сьогодні дуже хотілося б порадіти всім цим ексцесам з Кримським мостом, поговорити про якісь цікаві аспекти зернової угоди, те, що там далі буде відбуватися, яким чином і далі там буде кудись іти українське зерно, чи дійсно Україна там поклала з прибором на Росію і так далі і подібне. Але ні, друзі, ми будемо говорити про чергові гидотні внутрішньополітичні розборки, які знову провокує Офіс президента, <laughs> не буду оригінальним. І знаєте, я скажу відверто, я от одразу хочу сказати, мені дуже неприємно насправді говорити про всі ці речі, я би не хотів записувати такі відео. Я дійсно вважаю, що під час війни було б потрібно відставити всі політичні дрязги і сварки кудись подалі. Але коли ти бачиш таке огидне лайно, ну просто неможливо мовчати, тому що люди, які, на жаль, зараз перебувають при владі, це ті, хто нас постійно закликає через свій єдиний телемарафон, куди, наприклад, не має доступу ніхто опозиційний, да? Так от вони закликають нас до єдності, до того, що ми всі маємо як один, там сплотіться і так далі. А іншою рукою вони займаються просто підготовкою до виборів, узурпацією політичної влади і намаганнями, от що, напевно, найогидніше, бо попередньо це така історія, цим займалися всі і будуть займатися всі влади до кінця існування будь-якої держави. Але от найогидніше це коли влада «Слуг народу» і Зеленського займається тим, в чому воно найбільше звинувачило свого попередника тільки в п'ятикратному розмірі. Тобто, знаєте, в такому отвратительному бариганстві і м, паразитуванні на темі війни. Ну от про що я зараз скажу, друзі. Я думаю, ви всі бачили не так давно, це, по суті, ми говоримо про нову медіаоперацію Офісу Президента і «Слуг народу». Отже, я думаю, ви всі бачили, знаєте, як то пишуть, інтернет розорвало на днях публікація, причому, що характерна, яка запущена, запущена була з російської пропаганди, з якогось там типу торговельного центру, здається, в Пітері, де масово клепають еф пі ві дрони російські. Мовляв, от, рашисти готують все це, жопа, восени буде, у них уже і завод по виробництву шахедів новий будується і так далі. Ну, тобто, дивіться, чи є ця проблема? Звичайно. Безумовно, треба визнати, що ми втратили своє лідерство, по суті, в багатьох моментах в плані дронів на фронті. Тобто рашисти подивилися на нас, подивились, ми починали цю війну, як дійсно вони не розуміли до кінця, що, наскільки це важливо. Вони подивилися на нас, вони взяли наші найкращі розробки і почали, включили просто державну машину. Вона може бути недолугою, вона може бути убогою, якою завгодно, але вона почала херачити. І це велика проблема. Ну ми зараз навіть не про це, не про те, там, не про якісь там особливості виробництва дронів, це велика і хороша тема, але ми зараз не про це.
І от е, ця тема реально дуже здорово зайшла, і народ став реально викладати, е, і спочатку це була абсолютна історія явно е, нерукотворна, тобто люди стали викладати, що купують місцеві, в першу чергу, наприклад, влади на там, е, кошти місцевих бюджетів на місцях. І там виявлялось повний треш, коли там, е, там в Ківерцях якихось там стадіон будують, там те, там те, там те. Ну і люди почали задавати питання: ребят, ви що, оборзели? Ми що, війну виграли, щоб таку херню робити? Почалася критика в Києві, що, мовляв, от опять подивіться, бруківку перекладають в центрі міста, замість того, щоб щось там зробити, чи якусь там, е, там господи, е, розв'язку будують, повна жопа, де там е, Кличко, там, такі-то, де дрони, ну, умовно кажучи. І тут, друзі, починається найцікавіше. Тобто, ну дивіться, чи є проблема правильного використання коштів місцевих бюджетів під час війни? Безумовно. Ясна справа, що, на жаль, і це знову ж таки починається з центральної влади, у нас абсолютно не включений режим військової економіки, тобто, по великому рахунку, Україна, що виробляє, виробляє дуже мало, ми самі не абсолютно, не, не, ну, ми не можемо на по великому рахунку, але навіть і не пробуємо дійсно забезпечити реальне виробництво для своїх військ, ми повністю залежимо від західного виробництва, при цьому Рашка ще далеко і близько не вичерпала свій потенціал. Я абсолютно не закликаю вас там впадати в страх і буду вважати, що нам кінець, але ви маєте розуміти, Рашка ще і близько не використала свій потенціал. І повірте, нам ще є. Нам ще треба буде пережити цю осінь, і це буде велика проблема. От. Тому, чи є проблема там, наприклад, зі стадіонами і так далі? Да, звичайно. Чи означає, що це, що місцеві бюджети на час війни не мають взагалі нічого там фінансувати? Звичайно, ні. Є купа абсолютно важливих питань, типу там каналізації, перекладення якихось там магістралей і так далі, які мають все одно робитися, тому що, вибачте, люди продовжують жити, <clears throat> пробачте, в цих тилових містах, і якось треба, щоб у них була гаряча вода, їм треба їздити по нормальному асфальту і так далі. Тобто, ну, тільки в усьому, звичайно, має бути баланс. Це важлива тема, безумовно, і про неї треба і варто говорити. Але далі в гру у нас вступає отвратительні ублюдки із піар-служб Офісу президента, які вирішили: о, класна тема, можна знов бикануть на проклятих невгодних мерів. Я думаю, нікому вже не треба пояснювати, да, що це історія не про прізвища мерів, да, а про системну атаку Офісу президента на непідконтрольних мерів. Якщо хтось не розуміє, чому це відбувається, я в черговий раз пояснюю, тому що вже в двадцятому році, буквально через рік після тріумфального дев'ятнадцятого року, український народ, скажімо так, дуже добре зрозумів, що таке влада Володимира Олександровича Зеленського і, грубо кажучи, повністю прокатив її на місцевих виборах. Що це означає? Це означає, що, по великому рахунку, Партія «Слуга народу» не отримала більшість в жодній облраді, не отримала жодного мера і так далі. Тому з того моменту Зеленського вирішили, що з місцевою владою треба боротися. Плюс, вибачте, вони вже думають про вибори десь в наступному році. Відповідно, їм треба прибити всіх своїх конкурентів. І в першу чергу мерів. Я знову ж підкреслюю, коли я постійно е, у всіх відео намагаюся системно захищати місцеве самоврядування, я це роблю не тому, що мені подобається якийсь мер, мені абсолютно пофіг на їх прізвище. Я кажу про те, що по великому рахунку, от те, той факт, що у нас існувало більш-менш незалежне місцеве самоврядування найгірші моменти нашого, нашої історії за ці тридцять з гаком років, нас зберігло від того, щоб ми пішли російським варіантом. Це дуже важливо. Тому мені абсолютно пофіг на прізвище. Я просто не хочу, щоб у нас був от ще один маленький зелений Янукович, який підмінає під себе столицю і не тільки, купу різних міст. Так от, що ми отримаємо далі? Ми бачимо, як Офіс президента починає запускати, включати свою говнососку на тему «Проклятые мэры, надо вас прижучить. Мы сейчас вот вам вынесем опять какую-то там вот, значит, типу ультиматум, і ви всі змушені нам будете підкорятися». Ви ж пам'ятаєте, як огидно обісралася Офіс президента в Києві, де хотіли знести Кличка, використовуючи теж саме огидний привід тих самих укриттів. До речі, цікаво, що укриттями зараз в Києві продовжує займатися Київрада, да? А от эти вот всі крики всієї этой мерзоти Офіса президентської, яка там бігала і розказувала, як вона переживає за людей, я що-то не бачу, щоб вони за це переживали. Хоча я нагадаю, що відповідальність за укриття в першу і єдину чергу несе Київська міська військова адміністрація, голову яку призначає Зеленський. Ну це так, для приколу. І от, друзі, ми бачимо сьогодні зранку пішов масований вкид а, всіх балакучих дуб Офісу президента. Ну а підсумував це ніхто інший, як Давід Арахамія, цілий голова парламентської фракції «Слуг народу», який у нас виніс цілий ультиматум керівникам місцевого самоврядування, який заявив наступне, що хочу звернутися до очільників міст, чиновників місцевого самоврядування та всіх інших осіб, відповідальних за процедуру закупівлі в нашій державі, незалежно від політичного забарвлення. У суспільстві назріває дуже серйозне невдоволення вашими діями. М-м, цікаво, а у суспільства не назріває невдоволеність вашими діями, товариш Арахамія? Ну, про це трошки пізніше. Пов'язано це з пріоритетами, які ви обираєте під час закупівлі. Далі от найцікавіше. Усі ці історії про барабани, стадіони, люксові вечерізки, перекладання бруківки, там, де вона не в такому жахливому стані, значною мірою дестабілізують суспільство, яке живе непростим життям, примудряючись не просто, не просто виживати там бла-бла-бла. Я вже мовчу про сигнали, які ми отримуємо з фронту, наші захисники просто шоковані цими новинами. Ну і далі вони погрожують, що, мовляв, якщо що, Верховна Рада просто-напросто почне вводити якісь заборони на використання місцевим самоврядуванням своїх коштів. Я вже мовчу про те, що зовсім нещодавно Є С заявив, що якраз таки обмеження місцевого самоврядування є одним з тих невиконаних е, умов е, по кандидатству Є С, які нам уже пред'являють, що нам постійно закидають ці атаки на мерів. Ну, а тут виходить голова парламентської фракції і таке каже. Це, звісно, огонь, ідея з точки зору того, як ми виконуємо свої єврозобов'язання. Але навіть е, менше з тим, давайте про інше, друзі. Найцікавіше, я чому зацитував, про барабани, стадіони і люксові овочерізки. Ну, дивіться, про барабани і овочерізки це прям вообще огонь, пане Арахамія, якщо враховувати, що це якраз ті закупівлі, які намагалися зробити призначені Зеленським керівники Ер Де А в Києві. Трошечки в штангу, правда? У-тю-тю, да? А ще цікавіше, коли це, от згадати, хто це говорить. Це говорить людина. Я взагалі мовчу про Арах-, про Арахамію, його роль, про те, скільки з ним пов'язано було зловживань, скільки його звинувачили в корупції до війни, причому в прямій співпраці з Білоруссю, Росією, з усіма мерзкими ділішками, які зараз. Але я нагадаю, що це та сама прекрасна людина, друзі, хочу нагадати, яка зовсім нещодавно дала просто такі шедеврально вікопомне інтерв'ю, де вона зізнавалася, що вони, як би сказати, ну, те, що він набрав п'ятнадцять кіло, кілограмів на харчах в Офісі президента в той момент, коли люди билися за Київ. Найцікавіше, це та людина, яка розказувала, як вони пиячили в бункері О П в перші дні війни. Це та сама людина, яка, ну, як би сказати, зобов'язувалася вже рік, як перед нашими а, західними партнерами, і це одна з найголовніших вимог до нас і претензій, повернути є-декларування, тобто саме ту штуку, яка має показати, а чи ворують люди у владі. Але це досі не зроблено, тому тепер Давід Арахамія у нас виходить і стає в позу і розказує, як же, значить, нам потрібно боротися з проклятими мерами і що з цим а, робити. Ну, дивіться, друзі, а, я би сказав так, найважливіше, ті висновки, які хочеться мені сказати, це от що. Наприклад, я зазначу, що е, завдяки цій кампанії отвратительній, яку проводить Офіс президента по всій країні проти мерів і так далі, е, я хочу сказати тільки одне: як тільки офіційно будь-який місцевий бюджет спробує зі своїх коштів е, заплатити щось там за дрони чи так далі, я гарантую, що на наступний день до нього прийде Де Бе Ер, поліція, Ес Бе У, всі хто завгодно, е, влаштує маски-шоу, е, всіх запакують, все заберуть, і через пару тижнів ручний суд якийсь черговий винесе рішення про відсторонення від влади керівника місцевого самоврядування за нецільове використання коштів. Немає в цьому жодних сумнівів. До речі, я особисто знаю, що є купа е, мерів, купа рад, яке, які допомагають своїм ТРОшникам, які допомагають частинам військовим, які розташовані на їх території, просто роблять це не публічно, тому що розуміють, що як тільки вони відкриються, ним тут же прилетить від долбаного О П, яке просто займається підмінанням під себе всього е, їм непідконтрольного. А далі найцікавіше, друзі.
Побіжний буквально пошук по Прозоро дає дуже багато цікавих речей, нецільових, можна сказати, закупівель, яким займається центральна влада. Але, напевно, найогиднішим з них є, звичайно, єдиний телемарафон. Ви, думаю, всі знаєте, що це таке. Тобто, абсолютно непотрібна вже історія, тобто, де зібрані угодні владі канали з їх власниками, до речі, олігархічними, наприклад, Льовочкіним і Ко, які отримують гроші з держбюджету за те, щоб не вийожуватись і давати спокійно славити Офіс президента і Володимира Зеленського. Але найцікавіше, друзі, от я знайшов дуже цікаву закупівлю на Прозоро, дуже довго не шукав. Є такий у нас учасник цього єдиного телемарафону, телеканал Freedom, я його дурдом називаю. Це абсолютна пошесть, яка керується е, прихліб, ну, скажімо так, медіа, як би це так, дотою, людішечками, яких свого часу звинувачували в зв'язках з Ахметовим, і не тільки, на яких працює величезна кількість мразоти, яка працювала на каналі Медведчука. Ця паскудна гидота замінила нормальне іномовлення. Freedom у нас віщає на русском языке. На секундочку, да? Там постійно крутять хороших русских, Арестовичі, розказують, як нам надо не обижать русских. Ну, це ви розумієте. І славлять Зеленського з Єрмаком, ви розумієте. І оце лайно, друзі, от буквально на днях, за, от дуже цікавий тендер на Прозоро, можете перевірити, це дуже легко. Ви можете зайти до мене на Facebook-сторінку, перевірити, я виклав цей скрін. Так от, заходять е, м, ці ребятки на торги і купують на майже десять мільйонів гривень е, новорічний, так би мовити, якийсь постановочку е, під назвою, ви будете дуже довго ржать, друзі, але санаторій Незабудка. Я не жартую, друзі, це реальна закупівля на десять мільйонів гривень для новорічної ночі. Нормальненько так, да, друзі? Я вже мовчу про скільки мільярдів обходиться в принципі цей телемарафон. І тут ми згадуємо, да, значить, стадіон в Ківерцях, карт, скільки там один і вісім мільйонів, там те, значить, то, сьо, да, м-м, от так даже, да, друзі. А тут, от коли ми говоримо, у нас нема Б П Л А, у нас там то-то-то, і тут, значить, лайно, яке насправді, як уже жаліється міністр інформаційної політики Ткаченко, ніхто не дивиться, а, витрачає на якусь фігню десять мільйонів гривень. От ми тут на Цензор.нет, на нашому ютуб-каналі, на сайті, я думаю, в курсі, збираємо на чергову порцію еф пі ві дронів дикі шершні і збираємо один мільйон гривень. От у нас уже збор там перевалив за півмільйона гривень, і це доволі складно все йде, вже не перший тиждень, тому що ми розуміємо, у всіх людей проблеми, ніхто багатшим не стає і так далі. А тут одним помахом пальця десять мільйонів гривень. І ти такий думаєш, цинічні ви ублюдки, і у вас ще вистачає совісті використовувати той факт, що ви, які керуєте цією державою, ви, яким належить Міністерство оборони, яким належить монобільшість, яким належить все-все-все, Ви дозволяєте собі зробити винними в тому, що ви провтикали все, що ви замість того, щоб займатися розвитком виробництва дронів, приділяли увагу тому, як написати прізвище Залужний за Сирським і не вказати, що він головнокомандувач. Ви, які займалися тим, щоб створювати собі якихось політичних фігур, на жаль, і в армії, для того, щоб їх надувати і піарити їх, щоб, не дай Бог, хтось непотрібний не став більш популярним, ніж Володимир Олександрович Зеленський. І ви тепер знову намагаєтесь зробити винними місцеве самоврядування. Насправді вам треба просто-напросто перед майбутніми виборами зачистити конкурентів і зробити так, щоб саме ви сіли, як вам здається, на західні бабки і їх продовжували освоювати. Ви розумієте, в чому цинізм ситуації, друзі? Ем, тобто, виходить, виділяти мільярди гривень на телепомийки, які славлять Зеленського і Єрмака, це цільове використання коштів. Ви взагалі розумієте, який цинізм ситуації? От чесно, мене вже настільки задовбало займатися цими щурячими розборками. Просто вже настільки противно говорити про це лайно. Але ви знаєте, це ж просто... Ви маєте розуміти, що є величезна кількість людей, які навіть якщо вони додивляться це відео до кінця, вони напишуть, що я це парахаскот, пофіг, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і що я критикував Порошенка з першої секунди його приходу до влади. Пофіг, що в дев'ятнадцятому році прихильники Петра Олексійовича і досі, до речі, заявляють, що я винний в тому, що Зеленський прийшов до влади. Ні, все одно я буду проклятий парахаскот і агент Кремля. Не сумнівайтесь, гарантую, що під цим відео буде купа таких відео «А вас Порошенко?» Ну, ви розумієте, це люди насправді теж стали жертвами дуже хорошої, до речі, з точки зору ефективності спецоперації Офісу президента, яка будь-яку людину, яка не згодна з тим трешем, в який кидає нашу країну Володимир Зеленський в внутрішній політиці, його треба оголосити порохоботом. І все. Тоді він, значить, він типа сволоч, тварь, його треба викинути і не слушати. Ну, ви розумієте, да? Е, я от хочу задати одне питання. От хто, повторюся, заважає Володимиру Зеленському проводити будь-які рішення оборонного характеру? Хто заважає займатися виробництвом? Хто заважає виробництво дронами? Чим завгодно? Но ні. Бачите, в усьому винні там ківерці зі стадіоном чи там ще хтось. Я скажу тільки одне, друзі. Безумовно, є питання адекватності витрат під час війни. сто відсотків. І дійсно, в місцевому самоврядуванню треба дуже чітко розуміти, що якщо ця витрата може почекати, вона має почекати. Не треба ніяких порядкувань парк, парків, там, лавочок і так далі. Тобто, якщо гроші витрачаються на якісь місцеві нужди, ну, очевидно, там, якщо прорвало каналізацію, чи треба труби перекласти, чи тебе вже така дорога, що там уже машина по ступиці провалюється, ну, це, звичайно, треба робити. Ну, а при всій повазі стадіон може трошки почекати. Але я вибачаюсь, коли просто-напросто будь-які витрати місцевого самоврядування намагаються зробити винними в провтиках конкретно центральної влади, а головне, вибачте, який совість має мати е, будь-який представник влади Зеленського щось говорити про якісь такі витрати, Маючи такого міністра оборони і маючи таку ситуацію з витратами в Міністерстві оборони, нагадаю, яке фінансується коштом західних платників податків. Чесно, ви знаєте, в мене вже просто не вистачає зла, коли я це все бачу. Причому ми ж бачимо це чітку розгонку всіх цих меседжів по всіх їх телеграм-помийках, по всіх їх єдиних телемарафонах, Давіда Арахамії і так далі. Ну, вже ж всі все розуміють прекрасно, як це працює. Но вони продовжують робити свою справу. Вони не можуть заспокоїтись, для них все одно головним ворогом є там Кличко, Садовий, Філатов, і ще хто-то, а русські, ну, то таке. Чесно, це просто вже... Е, я, я навіть не знаю, ви знаєте, от, якими словами це просто можна описати. І я просто не розумію, що у цих людей в голові. Вони насправді думають, що вони можуть продати Україні щось окрім перемоги. Вони дуже сильно помиляються. Я не сумніваюся, що є величезна кількість оглашених, які будуть думати, що ми тут всі прокляті порохоботи, які не дають великому лідеру сучасності щось робити. Але от не знаю, от ті факти, факти, які я вам виклав, невже вони не є суперпромовистими, які не пояснюють, що насправді відбувається. Чесно, я, мене, я розумію, що це дуже емоційне відео, це моє особисте імхо, так би мовити, по цій історії. Але, чесно, коли я бачу, як Арахамія заявляє про якесь виробництво і щось, мені, мені, знаєте, мене просто не вистачає вже навіть як, якихось матюків, тому що, от знаєте, коли я дивлюсь на цих людей, от владу Зеленського, от у мене немає ніякого іншого терміну, крім слова ларьочники. Я нагадаю, що Андрій Єрмак е, в свою битність, так би мовити, не в, е, помічником депутата партії регіонів, головного бойовика і Ельбруса Тедеєва, ще за офіційною інформацією був, так би мовити, юристом, це від до того, як він там продюсингом займався, да? Він займався тим, що він е, подейкують займався вирішенням питання мафів, друзі. Мафів. І тому от якраз ми, знаєте, друзі, і такий от термін, як ларьочники, мені здається, дуже добре підходить під те, що відбувається. Тому що мелочність цих людей, просто дріб'язковість, просто вже неможливо якось просто навіть зрозуміти. Тобто, замість того, щоб реально увійти в історію, ви займаєтесь от навіть по приводам якоїсь такої наброса російської пропаганди, ви це використовуєте для того, щоб просто влаштувати чергове сралово з місцевим самоврядуванням. Чесно, це настільки огидно, що я, я не, я не вірю, що люди, які не здатні думати, зроблять свої висновки. Але все ж таки, просто от, от подумайте, осягніть, перевірте кожне моє слово, яке я кажу, погугліть, подивіться. Я не сказав вам жодного слова неправди. Це реальність, друзі, така, яка вона і є. Тому я, відповідаючи на те питання, яке винесене у нас в заголовок, на що ж треба витрачати гроші під час війни, скажу дуже просто. Всі гроші мають в першу чергу йти на те, що або слугують перемоги, або підвищує ефективність держави. Всі інші витрати, безумовно, мають бути перенесені. Але ще головніше, щоб наша чудова, на жаль, влада зрозуміла одну просту штуку. Коли ви Хочете єдності країни, ви маєте перестати займатися постійним розколюванням цього суспільства і під виглядом а, і використання будь-якого приводу, будь-якого приводу для того, щоб просто вкусити своїх опонентів, використовуючи той факт, що у нас воєнний стан, а у вас є єдиний телемарафон. Це настільки огидно, що просто, повірте, ніхто вам цього не забуде. І єдність у нас є навколо перемоги. У нас єдність є, я впевнений, у всіх людей в Україні, і розуміння того, що під час переправи дійсно не можна міняти коней, що ми увійшли в цю війну з президентом Зеленським. А, ще велике питання, як саме і чому, але це вже інша історія. І виходити ми будемо з цієї війни теж з президентом Зеленським. Але от після її закінчення ми дуже серйозно будемо розбиратися з усіма цими історіями. І вам, Давід Арахамія, ми теж задамо питання. І про те, як ви збиралися з комуністами співпрацювати китайськими, і про те, як ви там співпрацювали подейкують по білоруському е, таплячку, і по дуже багатьох інших попитаннях. І по Бухалову в вашому е, прекрасному бункері в той момент, коли кращі люди країни гинули під Києвом. Це ми про все це поговоримо. Обов'язково, Давід, е, забув там, як вас е, по батюшки. Ну, не, не так важливо, я думаю, в цій історії. Отака у нас історія, друзі. Тому слідкуйте за руками. Це дуже важливо, тому що, чесно кажучи, те, чим займається Офіс президента, у мене вже просто немає жодного просто коректного слова. І коли вони просто потім будуть викладати шматочки відео з цензору, розказувати, які ми сволочі, як ми можемо, а, тому що просто нам урвався терпець а, робити вигляд, що через війну ми маємо не бачити те лайно, яке ви робите в країні. Дякую вам за увагу. Якщо вам було корисне це відео, будь ласка, полайкайте, підпишіться на канал Цензор.нет, підписуйтесь на шоу-бісики. І знайте, друзі, ніхто, окрім нас, нас не врятує. І ніхто, окрім нас, нам нашу країну не подарує. Дякую вам за увагу. До зустрічі.